Моє вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 25 червня, вівторок, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події і новини у світі, які стосуються України, і як про це все повідомляли і повідомляють впливові авторитетні світові засоби масової інформації. Ну, загалом дві теми найбільше зараз обговорюються в іноземних ЗМІ. Це початок переговорів України сьогодні в Люксембурзі, вступу України до Європейського Союзу, а також, як я вчора у програмі «Злий понеділок» стосовно заяви у ДБР начальника штабу бригади Азов Національної гвардії Павла Кротевича говорив, що про це будуть згадувати і в іноземних ЗМІ, будуть обговорювати, так, і це питання стало, ну, найбільш, напевне, цитованим і в новинній стрічці дуже багато про це також згадується в авторитетних іноземних ЗМІ. Дуже добре, звичайно, що Володимир Зеленський вчора прийняв рішення про заміну командувача Об'єднаними силами Збройних сил України генерала-лейтенанта Юрія Содоля. А так би, напевне, ще довше про це говорили, бо саме про це і повідомляють в впливових іноземних ЗМІ. Але давайте разом подивимося, що ще було в центрі уваги іноземних ЗМІ щодо України. Associated Press. Україна та Молдова розпочинають переговори про членство в Європейському Союзі і пишуть, що для українського лідера, ну, для Володимира Зеленського, це мрія. Ну і мова йде, безумовно, про те, що спочатку, я так розумію, тут пише Associated Press, що будуть перемовини на чолі з міністром, з віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольгою Стефанішиною делегації на міжнародній конференції в Люксембурзі, яка відзначатиме офіційне відкриття переговорів щодо приведення законодавства та стандартів України у відповідність до законодавства та стандартів 27 країн Європейського Союзу. А через кілька годин Молдова, яка подала заявку на вступ до ЄС після вторгнення Росії в Україну у лютому і отримала статус кандидата через 4 місяці, візьме участь в окремій міжурядовій конференції, щоб офіційно розпочати власний процес вступу, повідомляє Associated Press. The New York Times. Зеленський усунув високопоставленого генерала через критику надмірних втрат. Звільнення генерала Юрія Содоля з посади командувача Об'єднаними силами Збройних сил стало яскравим свідченням розбрату, який охопив армію після того, як пан Зеленський змінив свого командувача генерала Валерія Залужного на генерала Олександра Сирського у лютому цього року, продовжувала загрожувати і продовжує загрожувати військовій згуртованості. Ну, ми про це вже з вами також згадували.
Ну і пише також The New York Times, що Зеленський назначив Юрія Гнатова так новим командувачем. Ну, але так чи інакше, також згадується і про Богдана Кротевича, який написав листа до Державного бюро розслідувань з закликом розслідувати дії генерала Содоля. Що тут ще пише? Пише, згадує ще The New York Times і Мар'яну Безуглу, члена парламентського комітету з питань оборони, яка заявила у своєму дописі, що пан Кротевич мав на увазі генерала Соболя, ну там мається на увазі, що він не вказував прізвище і що вона поділяє його занепокоєння. Ну, ще раз хочу повторити, добре, що Володимир Зеленський швидко зробив заміну. Я сподіваюся, що довго говорити, продовжити як мінімум в іноземних ЗМІ це питання не будуть, хоча, ну, ми стали знову в центрі уваги, на жаль, і не з кращого боку. The Wall Street Journal пише про морські дрони, безпілотники українські, зокрема, мова йде про матеріал із заголовком «Як українські морські безпілотники переломили хід у битві на Чорному морі». Безпілотні кораблі, розроблені для боротьби з Росією, є частиною революції в сучасній війні. Оце приємна новина, і це підкреслює про те, що потенціал України є значний. І він, я дуже сподіваюся і впевнений, буде використаний для перемоги України в цій війні. Reuters. Трампу передали план припинення війни в Україні. Ну, мова йде про двох ключових радників Дональда Трампа, які представили йому план припинення війни Росії в Україні, повідомляє Reuters. Ну, якщо він переможе на президентських виборах у листопаді цього року. Мова йде про те, що Україна не буде отримувати зброю, якщо не буде вести мирні перемовини. Ну і також треба попередити Москву, що якщо вона не захоче мирних перемовин, то постачання зброї Україні буде збільшуватися. Однак речник Трампа Стівен Ченг сказав, що лише заяви Трампа або повноважень членів його кампанії слід вважати офіційними. Так що це питання поки що, так, план є, але, ну, нема офіційної заяви, що план є такий, який Трамп готовий буде втілювати в життя у випадку, якщо він переможе на президентських виборах в листопаді у Сполучених Штатах Америки. The Guardian. Україна готується до символічного початку переговорів про членство в Європейському Союзі разом з Молдовою. Ну і The Guardian пише, що церемонія в Люксембурзі буде більше про символізм, ніж про дрібниці переговорів, які серйозно розпочнуться лише після того, як Європейський Союз перевірить купу українського законодавства для оцінки всіх реформ, необхідних для відповідності стандартам Європейського Союзу, повідомляє Reuters. На Reuters ссилається британська The Guardian. Ну, як я вам і говорив ще в суботу в програмі «Субота. Головна подія» щодо того, що головною подією це є рішення про початок переговорів України для вступу в Європейський Союз, що саме оці стандарти, от, відповідність українського законодавства Європейському законодавству це буде тим стимулом, який буде, ну, заставляти чинну українську владу проводити реальні реформи. І я сподіваюся дуже не тільки формально там приймати закони, а так, щоб це діяло у реальному житті. Також The Guardian пише про те, що президент Володимир Зеленський змінив командувача Об'єднаних сил Збройних сил України після того, як відомий військовий звинуватив командувача в масових жертвах у війні з Росією. У своєму нічному відеозверненні в понеділок Зеленський заявив, що генерал-лейтенант Юрія Содоля замінив бригадний генерал Гнатов, не назвавши причини потрясіння. Ну, причини, в принципі, ми знаємо, яке це було потрясіння. І The Guardian повідомляє про те, що уряди Європейського Союзу також погодилися використати 1,4 мільярда євро прибутку від російських заморожених активів на зброю та іншу допомогу Україні, що спонукало Угорщину звинуватити інших членів Європейського Союзу у безсоромному порушенні правил, щоб обійти свої заперечення. Ну, це рішення, ми пам'ятаємо, що було у травні схвалено. Ну, бачите, знайшли механізм, як вчора говорив Жозеп Борель, верховний представник, так, зовнішньої політики і безпеки Європейського Союзу, що от Угорщина тепер трохи там обурюється. Ну, хай обурюється. Французька Le Monde. Дональд Трамп отримав план припинення військової допомоги США, якщо вона не домовиться з Москвою. Ну, знову про це згадується. Також Le Monde пише і про те, що президент України Володимир Зеленський у понеділок звільнив високопоставленого армійського чиновника, якого інший командувач звинуватив у некомпетентності та зловживанні владою розпал вторгнення Росії в Україну. Ну, сподіваюся, що, ще раз хочу повторити, це недовго будуть коментувати, бо це не сама приємна і позитивна інформація про Україну, яка лунає на Заході. Французька Ліберасьйон. Вступ України та Молдови до ЄС. Офіційний початок переговорів. Війна між Україною та Росією, так? Європейський Союз з одного боку, Україна та Молдова з іншого офіційно розпочинають переговори цього вівторка, 25 червня, у Люксембурзі, щоб дозволити цим двом країнам стати членом Європейського Союзу. Ну, дійсно, війна між Україною та Росією, вона, ну, реально допомогла нам рухатися. І я хочу ще раз зауважити, як би ми там не слухали різні суперзаяви, бравади представників чинної влади, що це їх заслуга, з моєї точки зору, це вперше заслуга українського народу, оця героїчна боротьба, спротив у війні проти російських загарбників. Саме це було тим, ну, головним, на мою думку, аргументом для того, щоб Європейський Союз, щоб члени країн Європейського Союзу, які стали нашими партнерами і союзниками, прийняли таке рішення.
Німецька Süddeutsche Zeitung. Зеленський звільнив командира після критики. Ну, знову ж згадується начальника штабу бригади Азов, який звинуватив у серйозному провалі генерал-лейтенанта Юрія Соболя, який очолював Об'єднані Збройні Сили України. Тепер президент його звільнив, пише Süddeutsche Zeitung. Tagesspiegel. Фон дер Ляєн бажає Україні та Молдові успішних переговорів про вступ до Європейського Союзу. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн побажала Україні та Молдові вдалого початку переговорів про вступ до Європейського Союзу. Відкриття переговорів є дуже гарною новиною для народу України, Молдови та всього Європейського Союзу, написала вона на соцмережі X, колишній Twitter. Шлях попереду буде складним, але також повним можливостей. Ну, сподіваємося, так воно і буде. Іспанська «Ель Паїс». Зеленський звільнив старшого воєначальника після звинувачень від бригади Азов у тисячах втрат серед українців. Ну і пише, що ультранаціоналістичний підрозділ викликає землетрус в армії, доносячи українським спецслужбам на генерала Юрія Содоля в можливому співробітництві з Росією. Так, от іспанська «Ель Паїс» коментує оцю подію, яка сталася вчора в Україні. Іспанська «Ель Мундо». Угорщина каже, що Україна дуже далека від виконання критеріїв вступу до Європейського Союзу. Міністр європейських справ Угорщини Янош Бока заявив у вівторок сьогодні, що Україна дуже далека від виконання критеріїв доступу до Європейського Союзу в той самий день, коли починаються оці переговори. Ну, Угорщина, кажуть, баба Яга завжди проти. Також «Ель Мундо» згадує, що Зеленський звільнив командувача армії, якого звинувачують в тому, що він доводив всіх через багаточисельні жертви. Італійська «Ля Стампа». Україна. Забагато втрат. Зеленський усунув командувача армією. І Італійська Републіка, Шарль Мішель, це президент Європейської ради. Початок переговорів щодо вступу України та Молдови до ЄС – це початок тривалого процесу. Про це якраз заявив він от напередодні початку цих переговорів. Ну, там дійсно процес може затягнутися, ми це прекрасно знаємо. Все буде в першу чергу залежати від ситуації на фронті і від того, як чинна влада буде використовувати і ті всі інші можливості, як, до речі, от сказала фон дер Ляєн, Урсула фон дер Ляєн, бо це дійсно можливості для України. А для цього треба робити реальні реформи і проводити законодавство України у відповідність до європейського законодавства. Я сподіваюся, що ця програма буде для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то не забудьте поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. У будь-якому випадку, я дуже сподіваюся, що сьогоднішній день початку переговорів про вступ до Європейського Союзу таки буде для нас не таким тривалим. І, ну, як кажуть оптимісти, як мінімум до 2030 року Україна стане членом Європейського Союзу. Все буде Україна!